Напрыгалася.
Давай, давай, давай. А то мне перед Берлином потом отчет делать.
Дядя там. Это, наверное, еще часик. Малая уже, малая уже спать ложится. Ну да, ну буду сейчас что-нибудь делать, чтобы чуть-чуть.
Что, все там?
Ну, там в церкви быстро посидим, посидим.
Или ще що?
Сейчас концерт. Да, да, да. Доброго дня. Ой, Сереж, Сереж, секундочку, не закрывайте, пожалуйста. <laughs> Охеренный Дед Мороз.
Да.
А что ты?
Да не буду, блин, это так будет более эротично.
Э-э.
Тихо, перчатки надо. Это
Воен, военный Санта-Клаус.
Да. Так.
Полярный звездастый. Ты должна все видеть, не я же.
Будем смотреть.
Надо станок. Юля, я правда не говорю?
Господу Богу і людям єпископ Миколай, а по натурі то була дуже добра і порядна людина. Він допомагав усім людям, котрі вірили в Ісуса Христа. А найперше він допомагав тим людям, Спіткало горе. Ось якось святий Миколай довідався, що батько задумав віддати на блуд своїх дочок, щоб так заробляти на прожиття. Він розорився і вирішив пожертвувати честю дочок. Миколай допоміг йому заради дітей. Святий Миколай завжди виявляв до людей почуття любові, поваги, мудрості, доброти, а надто милосердя.
Завітали ми до вас. Добрий день дорослим. Щасливий день малям. Ми раді до вас завітати на свято.
А тепер веселіше.
Слава Богу, добрі люди! І хай завжди добре буде. Хай кожного часу і в кожну хвилину Господь нам поможе, в біді не покине.
Святий Миколай, святий Миколай, ми діти своєї країни, ми любим свій дім, ми любим свій край, тебе пам'ятаєм щоднини. Святий Миколай, святий Миколай, ми діти своєї країни, ми любим свій дім, ми любим свій край, тебе пам'ятаєм щоднини.
Так, так, діти, поки ваше серце особливо ніжне, особливо чуйне, докладайте усі ваші зусилля, аби тільки святе та добре входило у вашу юну душу.
Аби тільки світло істинної віри Господа Спасителя опромінювало ваш розум.
Аби щира, гаряча любов до ближніх завжди зігрівала ваше серце.
Радість засвіти, Миколая щиро любить, кожне дитя.
Никто не украл, то я потом не рассчитаю.
Ми звернулися до е, шкіл, до дітей із школ.
За підтримкою, пояснили ситуацію, показали деякі там кадри, условия, в яких тут умови, в яких люди живуть, діти, по-перше, страждають. І діти радо відгукнулися. Значить, в цій акції приймали участь декілька шкіл. Це чотирнадцята школа міста Дніпропетровська, це сімдесят друга школа міста Дніпропетровська, сто тридцять друга школа Дніпропетровська, сто дев'ятнадцята школа Дніпропетровська, сто перша школа Дніпропетровська. Зараз ви тут побачите, ми зняли такий роличок невеличкий. І як діти Дніпропетровська вітають вас і ваших діточок. Це, це звичайно, не всі. Це тільки частина, те, що ми змогли зняти, і, і ну, трошки не встигли.
Все, давайте немножечко потише, плохо слышно.
Да, тихонько.
Дорогие друзья, мы желаем вам счастья, здоровья, мира. Найдите нас ВКонтакте. Давайте дружить!
Ну что, пожелания самое лучшее, что мы все очень переживаем, очень, ну, хотим поддержать, и чтобы все хорошо было, и чтобы этот праздник коснулся каждого украинца. Щоб Николай приніс добрі, хороші подарунки. І закінчилась війна у них там. І, і везде закінчилась війна.
Так, все готовы? Внимание!
И чтоб у вас она не...
Давайте дружить, давайте все вместе. И давайте дружить! Все, кто еще хочет что-то сказать?
Так, ребята, ребята, сейчас давайте дружить еще раз, пожалуйста.
Давай. Давайте еще.
А давайте еще раз, давайте дружить и захлопаем, хорошо? Три, три, четыре.
Помахали все.
У нас Что зебра привязалась за машиной, бежала всю дорогу, мы ее обогнали, но она только догнала. Говорит, хочу к детям подарки давать.
Что было сказать? Большое. Проходи. Следующий, Мариночка. Варвара, не спеши.
Молодец, правильно, служи. Служи, учись.
Варварушка.
Поднимайте ножки.
Спасибо сказал, проходи еще. Маша.
Это лошадка. Все, давай застегать. А нам пора кушать и спать, зайка. Да. Пойдем. А лошадка тоже пойдет спать. Ей спать пора тоже. Она кушать хочет. Диана, ты видишь, я сказала, что ты самая вредная девочка.